Вітаю! Передивилась багато рецептів і всі обіцяють, що паска буде волокниста. І ось ви пробуєте черговий рецепт, а волокон нема. А якщо я вам скажу, що справа не в інгредієнтах, а в технології. Сьогодні розповім, що потрібно робити, щоб ваша пасочка вийшла дійсно волокниста. Дивіться, яка смакота! Я коли це побачила і перший раз спробувала, я була просто в захваті. Перелік інгредієнтів точно як в попередньому відео. Тільки сьогодні вони всі з холодильника. Навіть вершкове масло, і обов'язково використовуємо борошно з високим вмістом білка. Якщо ви таке не можете знайти, беріть борошно для піци. Спочатку готуємо опару. Розкришуємо свіжі дріжджі, додаю столову ложку цукру і пару столових ложок борошна. Всі інгредієнти для опари я беру з загальної кількості інгредієнтів. Трохи перетираю і додаю п'ятдесят-сімдесят мілілітрів молока. І лише для опари нам знадобиться молоко не холодне, а кімнатної температури. Перемішую до однорідності. Так, я бачу, що в мене опара вийшла зарідка, і я додам ще столову ложку борошна. Перемішую ще раз, на цей раз те, що потрібно. Затягую харчовою плівкою і відправляю відпочивати хвилин на тридцять-сорок при кімнатній температурі. Доки готується опара, до жовтків додаю цукор, звичайний і ванільний, сіль та добре розтираю. Тепер додаю сметану, ще раз добре перемішую і відправляю заготовку в холодильник. А, і родзинки я вже помила окропом і залила двома-трьома столовими ложками коньяку. Діжу і гак від кухонного комбайна я попередньо поклала в холодильник. Таке тісто можна вимісити і руками, але його потрібно часто охолоджувати в холодильнику і потрібно, щоб в домі було прохолодно. Або на поверхню, де відбувається заміс, класти періодично щось холодне з морозилки. Так, я вже влила молоко, що залишилось від опари, воно також з холодильника. І додаю одразу половину борошна. Подивіться, як чудово виросла опара. Пересипаю, переливаю її в діжу та починаю заміс. І у мене в моєму кухонному комбайні три швидкості. Більшу кількість часу я роблю заміс на мінімальній швидкості. І тут я зрозуміла, що мій комбайн замалий для таких пропорцій, але відступати вже нема куди. Я зачищаю гак і додаю жовтки з сметаною, цукром і сіллю. Нагадаю, що вони чекали свого часу в холодильнику. Чому так? Нам важливо, щоб температура тіста не перевищувала двадцять п'ять-двадцять сім градусів максимум.
При температурі тіста в тридцять градусів глютен руйнується і ці волокна вже не вийдуть. І одразу додаю другу половину борошна, залишивши грам двадцять, і продовжую заміс. Тому, якщо бачите, що тісто стає теплим, його можна прямо з діжою на хвилин п'ятнадцять поставити до холодильника. Періодично обов'язково зачищайте гак, стінки діжі та піднімайте тісто з дна, щоб воно вимішувалось рівномірно. Така консистенція тіста у нас після семи хвилин замісу, і я додаю рослинну олію. І знову перемішую тісто до однорідності, дивіться, яке воно вже гарне. Додаю потрохи вершкове масло, я його хвилин десять назад дістала з холодильника. Вершкове масло має бути найвищої жирності та доброї якості, тоді воно без проблем вмішається в тісто навіть з холодильника. Холодне масло додатково охолодить наше тісто. Тут я вже чесно боюсь за свій тістоміс, але він вижив, все з ним в порядку. Але ви так краще не робіть. Я в описі залишу, на який об'єм розрахований мій тістоміс і моя діжа, і в описі залишу вам ще розрахунок для менших пропорцій. Подивіться, яке гарне еластичне тісто у нас вийшло. Тут я замішувала ще з вершковим маслом ще хвилин десять-дванадцять. Зачищаю стінки діжі, збираю тісто докупи, накриваю харчовою плівкою і відправляю відпочивати на півтори-дві години при кімнатній температурі. Кімнатна температура – це у мене дев'ятнадцять-двадцять градусів, не потрібно його гріти. У мене пройшло дві години, я змащую поверхню олією, і це тісто я буду не обминати, а на столі так трошки розтягувати. Дивіться, як воно гарно підійшло. Його прямо розтягую, розпластую, воно таке приємне, майже не липне вже і дуже легко розтягується. І воно прям таке м'яке і відчуваються пухирці повітря під пальцями. Тут я перевіряю, як воно розтягується, воно чудово розтягується, я просто в захваті. Тепер додаю цедру одного апельсину і лимону та додаю родзинки без зайвої рідини. Тепер нам потрібно трошки вимішати тісто, щоб об'єднати його з родзинками і цедрою. Це дуже зручно робити за допомогою такого шпателя або якоїсь силіконової лопатки. Все готово, буду формувати пасочки.
Я використовую бумажні форми, і сьогодні я їх хочу змастити рослинною олією, щоб паски добре відходили від стінок. І буду наповнювати на дві третини об'єму, десь ось так. Тісто не зважую, я наповнюю формочки на око. Мене влаштовує, що всі мої пасочки будуть різні за розміром. Це так, як колись робила бабуся, знаєте. Ось так округлюю, обминаю і стараюсь, щоб на поверхні не було родзинок. Але дивіться, навіть якщо родзинки є, то це тісто не рветься, а просто розтягується. Я з цим тістом працювати дуже приємно. Сьогодні у мене вийшло п'ять пасочок, я їх накриваю харчовою плівкою і відправляю відпочивати при кімнатній температурі години на півтори-дві. Мені потрібно, щоб наші пасочки збільшились в об'ємі в півтора-два рази. Так, мої пасочки вже підійшли. Я розігріла духовку до ста шістдесяти п'яти градусів і відправляю їх випікати на рівень нижче середнього, режим вверх-вниз без конвекції. Готовність пасочок потрібно перевіряти дерев'яною шпажкою. Якщо бачите, що вони підгорають, накривайте фольгою, але не раніше, ніж через тридцять хвилин, як ви поставили їх в духовку. Подивіться, які вони м'якенькі. Подивіться. Ну, краса ж! Буду прикрашати желатиновою глазур'ю з попереднього відео. Далі вам покажу вже пасочку на слідуючий день. Покажу, як глазурь застигла, і покажу, яка вона всередині. Це все, що залишилось. Дві пасочки я, я зберігаю в такій формі для торту. Можна, звісно, в пакетах, але мені так зручніше і більше подобається. Отже, дивіться, ось ця пасочка, яку ми прикрашали. Глазурь абсолютно застигла, вона не липне, вона добре тримається, подивіться. Прикраси тримаються ідеально. Подивіться, вона така ж м'яка, як наче я її тільки щойно дістала з духовки. Так, розламую. Дивіться, яка краса, м'який, волокнистий, вологий м'якіш. Готуйте з задоволенням і радуйте свої родини. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.